Здоровенькі були. Сьогодні у нас цікаві питання, чого вкрали ліки у захисників Охтирки і інші. Не дочекавшись відповіді від депутата Верховної Ради на запитання, хто дав наказ залишити Зіньківську громаду без захисту, сьогодні я розповім про те, що вам ніхто не скаже. Бо зустрічаєшся черговий раз з потустороннім світом і залишаєшся живим, згадуєш про те, що кожен твій день може бути останнім. І перше, що приходить на думку, це те, що не встиг зробити або сказати. В сюжеті про хто украв медпрепарати у захисників Охтирки та яка причина, чого 24 лютого 2022 року з громади Зіньківської вивели військкомат і поліцію, залишивши Зіньківську громаду без захисту. Ще раз попробую пояснити суть нашого злиденного життя, а головне, кому за це дякувати. Природні ресурси України можуть прогодувати як мінімум 250 мільйонів людей, а 50 мільйонів з такими ресурсами можуть бути самими багатими людьми на планеті Земля. Наше багатство чи бідність залежить від людей, яких ми обираємо та довіряємо українські ресурси. Це земля, вода, газ, ліс, корисні копалини. Обиравши на виборах своїх бездарних керманичів, маємо те, що маємо. І медицину, і освіту, і ціни, і дороги, і все інше. Надіюсь, всі зрозуміли, про що я сказав. А тепер чого вкрали медпрепарати у захисників Охтирки? Не буду повторювати події 24, 25, 26 лютого 2022 року. Почну з цілі окупантів, і ви зрозумієте. Давайте подивимося на карту. Розказую по карті. Саму карту не показую, самі розумієте, що не на часі. І так, якщо ви подивитесь на карти, то побачите, що наступ вторгнення було в нашу сторону зі сторони Білгорода через Грайворон, Велика Писарівка і на Охтирку. І тут же на Суми.
Так от, ціль окупантів була колони в тисячі одиниць техніки, рухались на Суми і на Охтирку. 24-го вони вже були і під Сумами, і в Охтирці. А планували вони попасти ці колони в Миргород для захоплення військового аеродрому і в Полтаву. Ну, так як Охтирка і Суми зупинили їх, ви все це знаєте, новини були, я повторюватися не буду. А просто скажу, що ціль до Миргорода, тобто дорога до Миргорода у нас рухалась, тобто йде через Зіньків. Зіньків, Великі Сорочинці і Миргород. Пряма дорога з Охтирки до Миргорода. Я ще нагадаю вам про Гадяцьке сафарі, в якому під там Веприк і ще там московський Бобрик були розбиті колони, зустріли їх хлопці. І з одного БТРа витягли планшет. Ну, про планшет я ще раз скажу трошки пізніше. І так як Суми затримали колони, ці колони пішли на Боромлю і Тростянець. Про Тростянець ви теж все знаєте, вже розказували, повторятися теж не буду. Трішки нагадаю, 25.02.2022 ми з хлопцями повезли в Охтирку медпрепарати. Нас повернули з блокпоста першого по дзвінку з нашої адміністрації міста Зінькова. Потім, уже не повідомляючи нікого, ми доїхали до Охтирки все ж таки. Але телефон в адміністрації Охтирки теж не відповідав, щоб зорієнтувати нас, куди вивезти, вигрузити гуманітарку. Ми повернулися в Зіньків, щоб на слідуючий день повторити доставку. З розповіді Андрія про те, скільки їм загрузили медпрепаратів 26 числа вже на слідуючий день 22 року, стало відомо, що більшість їх зникла.
В інтернеті побачили пост охтирських лікарів, які звернулися до всіх з проханням відізватися по поводу ліків нашим солдатам пораненим. Включилися в роботу, Як завжди, наша міська влада нічого не знає, нічого не хоче, нічого не розуміє. Воно їм не потрібно. Назву спочатку ці фамілії, щоб не було даремно це все. Зверталися ми до нашого заступника мера Теслі Олександра. Саньок, привіт. Ти супер красавчик. На що він сказав, Охтирка забезпечена, їй нічого не потрібно. Ну, на нашу вимогу був зроблений дзвінок на громкій зв'язі з адміністрації Охтирки. Вони здивувалися, що нам так відповіли. Зразу були надіслані списки, речі першої необхідності, носки теплі, перчатки, стельки, сигарети, вода, це нашим хлопцям воєнним. Все остальне просили на лікарню в першу чергу. Включилися всі зіньківчани, щиро кажучи, я не ожидав. Приблизно за 2 години ми зібрали в центрі нашого города Зінькова повен легковий прицеп і повен багажник легкової машини ліків, тільки ліків. Чекати було ніколи, загрузили все в буса і додали харчів, щоб машина не полупуста їхала. І поїхали. Зв'язок мали, опять же таки, ми через нашого заступника міського голови Сашу Теслю. Але перегрузитися нам двічі не було можливості, чи обстріли, чи ще щось, чи те мішало, чи якось так. Прийшлось вертатися після обіду на Зіньків і вигружати це всі ліки. І Саша наш Тесля скерував, вони будуть у безпеці тільки в нашій зіньківській лікарні. Ну, довірилися, хоча я нашій владі не довіряв ніколи. Казнократам, корупціонерам, я можу це тепер свободно казати. І у нас зараз війна. Ви розумієте, зараз зрозумієте, чому я це так кажу. Ліки були передані на зберігання до ранку в нашу лікарню. Коли хлопці воєнні і врачі у Охтирській лікарні узнали, що ми не могли до них прорватися, вони разом із воєнними зробили нам на другий ранок коридор. Хто розуміє, той пойме. Але час дуже був невеликий, обмежений. Коли ми звернулися до нашого Саші Теслі, заступника міського голови, він сказав, мені треба це все согласувати із адміністрацією Охтирки. Бо я відповідальності не несу. Він взагалі не несе зараз ніякої відповідальності, бо він не має ніякого відношення до цих ліків. Ці ліки приносили зіньківчани особисто. Останні кошти віддавали. Він почав розпоряджатися цими ліками як своїми собственними. Почали тягнути резину, вони десь замкнуті, у якоїсь старшої сестри. Я не знаю, я йому пояснив, Саша, піджима, кожна секунда на счету.
Ну, з боями ми прорвалися в ту лікарню. Коли ми прийшли забирати і загружати ці ліки, вони були всі до єдиної коробки розпаковані. Розпаковані, роздірибанені. Тварі, що ви робите? На кому ви наживаєтесь? Половини ліків взагалі не було. Взагалі не було половини ліків. Те, що ми возили, влізло у внедорожник, у багажник. Щоб ви розуміли, ми везли третину буса Фольксвагена. Ні дитячого харчування, ні дорогих ліків, ні для реанімації, ні для чого не було.
24-25 лютого 2022 року в Охтирці йшли запеклі бої. Багато пораненим потрібні були ліки. Підкажіть мені, будь ласка, з якою ціллю були вкрадені в Зіньківській центральній лікарні, де їх залишили на ніч, враховуючи вище сказане, та виведення з Зіньківської громади військкомат та поліцію? Чого зникли ліки? Як на мене, то хтось був дуже впевнений, що Охтирка не вистоїть, а прийдуть в Зіньків окупанти, спитають з когось, хто лікував захисників Охтирки. Знову ж кажу, це моя думка. Я звертаюсь до СБУ. Куди було передано взятий в БТРі під час гадяцького сафарі із списком колаборантів, які повинні після окупації очолити регіон. Ну, вставочка така, перед тим, як передати планшет, дехто зробив фотокопію. Список очолив, як ви думаєте, хто? Правильно, Олег Кулініч. Хлопці з СБУ, повідомляю вам, що на протязі року зміниться ваше керівництво, яке має громадянство інших країн. І непогані статки з шести нулями. У них є запасний аеродром. Тому вся відповідальність за те, що відбувалося на протязі вашої служби, ляже на обласні та районні структури. Ваші структури. А ви і ваші сім'ї повинні мати майбутнє. Через те виникає питання, чи продовжить усім вам нове керівництво службу, забезпечивши ваші сім'ї доходами від заробітних плат та пільг?
Думайте. Згадайте, я 2 березня 2022 року говорив про перемогу України. Мій висновок зроблений на основі глибокого аналізу за 20 років. І це правда, і нікуди від цього не діться. Україна переможе. Мене питають, чи не боюся говорити на такі теми. Відповідаю, боюсь за долю молодшого покоління. Бо якщо і далі такі, як Кулініч, будуть нищити, грабувати власних виборців, то земля України належатиме не українцям, в тому числі і не Кулінічу. Я прожив немало. Мене більше, чим 40 років навчали створювати життя, а не руйнувати його. Жити на благо свого суспільства, в якому я живу, вносячи свій посильний вклад в розвиток держави. Будуть питання, пишіть, дзвоніть. Мій життєвий досвід і мої знання допоможуть вирішити багато ваших проблем. Молимося за наших захисників. Україна переможе. Слава Збройним силам України! Слава Україні!